Лишаючи коментар під відео, ви маєте змогу побачити його у відео. Усім привіт, я Адріан Зет Пі, та цього разу ми трохи відійдемо від Сімпсонів та перемкнемося до не менш популярного мультсеріалу, як Футурама. Отже, хапайте в руки смаколики, вмощуйтеся зручніше, а у нас коротенькі факти. Поїхали! Оригінальний голос Фрая – це актор Біллі Вест, який озвучував більше половини відомих мультиплікаційних героїв за останні двадцять років. Ну а в нашому варіанті голос Фрая – це Юрій Кудрявець. Мет Грейнінг стверджує, що ідея Футурами прийшла до нього під час прослуховування пісні «Robot Blues» від The Incredible String Band. Слово «Футурама» прийшло з назви виставки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, яку влаштувала компанія General Motors. Прототип Фрая – це Джеймс Дін з фільму «Бунтар без ідеалу». Фрай названий Філіпом в честь Філа Гартмана, який, на жаль, помер до початку шоу. Бендер названий на честь Джона Бендера з клубу «Сніданку». Чисто моя думка, та якщо поглянути на них візуально, то чимось вони схожі, а як ви гадаєте? Напишіть це у коментарях. Професор Фансворт названий на честь Філона Фансворта, винахідника телебачення. Повне ім'я Ліли Туранга Ліла. І названа вона на честь симфонії тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Олів'є Месіана «Симфонія Туранга Ліла». Перші слова Бендера після того, як він був створений на заводі, були:
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
Голос Запа Бреннінга запозичений у Філа Гартмана з «Сімпсонів». Популярна в американській мережі фраза «Чому б не Зойдберг» ніколи не лунала в шоу. Пристрій на руці Ліли називається... Ем, можете самі спробувати це прочитати, даю вам п'ять секунд.
Rislo Jacamata.
Собака Фрая Сеймур ніхто інший як Хатіко, яка чекала свого господаря протягом десятьох років. Не знаю, як ви, та, на мою думку, це найзворушливіша серія. Чи знали ви, що був знятий епізод, який повністю складається з гіпнозу від гіпножаби? Усі двадцять дві хвилини ви спостерігаєте за гіпножабою, а закадровий голос говорить:
Ви засинаєте і прокинетеся, нічого не пам'ятаючи, і будете почувати себе розслабленим і відпочившим.
А ще ви мусите написати коментар під відео, що любите гіпножабу, поставити вподобайку і поширювати україномовний контент.
На думку творців Футурами, в майбутньому паразити, типу сучасних щурів, будуть сови. Стівен Гокінг озвучує сам себе в Футурамі і Сімпсонах, але не озвучує себе в Гріфінах, оригінальна назва яких Сім'янин, просто прийміть це до факту. Кірстен Гор, донька Альберта Гора, писала сценарій кількох серій для Футурами. Альберт Гор є великим шанувальником Футурами і навіть кілька разів з'являвся в мультфільмі. Для того, щоб показати логотип тридцяте століття Fox, Метту Грейнінгу довелося придбати на це ліцензію. Та телекомпанія Fox висловлювала великий протест щодо цього, але нічого не могла вдіяти. І нарешті улюблена пісня Фрая «Walking on Sunshine».
Ну от і все на сьогодні, а знову подякувати за надану інформацію можете користувачеві Квістер Твістер. А з вами був Адріан Зет Пі, підписуйтесь на канал, ліпіть вподобайку, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!